Сидиш і е, страдаєш.
Можно я тоже?
Нікіта, давай.
Я, можно я после Никиты буду?
Давай.
Сидить праля та пряде, сніг іде, йде, йде, нитка рветься де-не-де, а вона пряде, пряде.
Да, можно.
Вже напряла хуртовин для шапки, для верховин, на сувою полотна, на завіску для вікна, на хустину укривало мало, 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 мало. Сніг іде, йде, йде, а вона пряде.
Молодець, давай щоденник.
Можно я буду?
Умниця, Нікіта.
Please, please, please.
Так, Ліза. Кліма, я запитаю.
Меня называл.
Нікітка, щоденник давай я напишу. Що... Нікіта, щоденник давай.
Сидить пряля та й пряде, сніг іде, іде, іде.
А,
Нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовина на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустинку, на укривало мало-мало, мало-мало. Сніг іде, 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 а, а, а вона пряде й пряде.
Так, добре, але не забувайте автора і назву вірша.
Ліна Костенко, пряля.
Автор у нас Ліна Костенка, Пряля.
Пряля.
Так?
Пряля.
Добре, молодець, Ліза, виразно. Давай щоденник. Е, Кліме, давай.
Що малювати?
Хорошо. Розкажеш, розкажеш.
Ліна Костенко Пряля.
Угу.
Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, іде, іде. Нитка рветься де не де, а вона пряде, пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин. На хустинку укривала, мало, мало, мало.
Ні.
Мало. Сніг іде, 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 а вона пряде, пряде.
Кліме, як гадаєш, як ти прочитав?
Я забыл одно слово.
Е, Кліме, виразності побільше, там, де у нас коми, е, не, не дуже образно виходить, коли ти е, та, е, так швидко-швидко на швидкоруч.
Я забыл.
Добре, виразніше. Трошки показувати коми і крапки. Аліс, давай. Так, Кліме, у мене є твій щоденник? Давай.
Сидить пряля та й пряде, сніг іде, іде.
Так, стоп, стоп. Ліна Костенка, Пряля, давай.
Ага. Ліна Костенко пряля.
Угу.
Сидить пряля та й пряде, сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувою полотна, на завіску для вікна, на хустинку й кривало мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Добре. Можна було трошки іноді пауз більше, але на відео ти виразніше розповіла. Вероніка. Так, Аліс, що ти?
Анатолій.
Ага, давай, хорошо.
Вірш Ліни Костенко «Пряла». Сидить пряля, сидить пряла і пряде, сидить пряля, сидить пряля і, і пряде.
Пряля. Угу. Угу. Пряля.
Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде. Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину й укривало. Мало, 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 сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Так, непогано, але іноді трошки швиденько, так було? Добре, давай. Добре, можна спокійно поставити. Давай щоденника. Ваня? Так. Далі.
Можно я послала?
Е, е, так.
Что? Конечно, можно.
Назаре.
Клим, ты тут не мешаешь.
Не пам'ятаю, розповідав.
Да, он говорит.
Розповідав. Так. Е,
Рома не говорил еще.
Рома мені вже розповідав. Так, Ріта і Ріма. Хто перший?
А вы мне говорили не выучить.
Почему? Як це я вам не казала?
Алексина, а сегодня среда?
Дівчат.
Ну да. Ну так.
Ну, вибачайте, я вам декілька разів нагадувала всім.
Сьогодні чет- четвер.
Сьогодні середа.
Сьогодні середа.
Так, погано, дівчата, треба довчити.
Нет, сегодня четверг. Сегодня четверг.
Так.
Сьогодні середа.
Так, Назар Карнухов, ти мені відео, правильно?
Можна я?
Е, щоденничок неси, я по відео напишу. Е, далі, хто мені ще? Глібе, давай виходь.
Ліна Костенко «Пряля». Сидить пряля та й пряде, сніг іде, іде, іде.
Ну, ой-ой-ой.
Нитка рветься де-не-де, а вона пряде й пряде.
А вона вона.
Вже напряла хуртовин на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину і укривало мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде й пряде.
Хорошо, молодець. Е, о, на, навіть аплодисменти. Так, хорошо, Глібе, у мене є твій щоденник, я напишу. Так, Платоша, давай.
Это неожиданно было. Неожиданно.
Тихо. Тихенько. Давай.
Ліна Костенко пряля.
Давай. Початок забув? Е.
Ну,
Сидить.
Пряля.
Все, все, діти, ви шумно дуже себе поводите і ви відволікаєте. Сидить, давай. Сидить пряля. Так. Іди підходь до мене ближче, мені розповісиш. Давай. Сидить. Та пряде. Сніг іде, іде.
Повтори. Сейчас подойдешь, хорошо? Давай, повтори швиденько. Тимур Кіченко, повтори.
Да, он говорит.
Давай. Давай.
Сидить прямо, так та йде. Сніг іде, іде, іде. Нитка рветься де-не-де, а вона пряде і пряде. Для
Лиза, сядь.
хуртовин. Для шапки на верховин.
Угу.
А что ты подсказываешь?
Пять с минусом.
Трошки збився? Давай повторюй. Так. Е, здається, я, кромі Вані, всіх почула. Так?
А
Еще
Хто ви?
Веронику, Веронику.
девочек, еще девочек.
Дівчата, вони ще не вивчили я.
Вероника.
Вероніка ви виходила. Ой, хтось спав. Ваня, Вань, Девякін. Ну що, ти вивчив, поки сидів в сховищі?
У нас
Е, ти сьогодні з телефоном?
девочки, давай.
Е, значить, Ваня, попросити маму, як... Кліме, ти мені заважаєш. Попросити маму, я їй вже написала про це, що якщо не в змозі, якщо вона до пізньої ночі на роботі, будь ласка, на диктофон начитати, і ти по... у тебе ж телефон є, для цього інтернету не треба. Кліме, ти мені заважаєш, Назар теж. Отой Назар відволікається. Діти, давайте попрацюємо далі. Е, у нас сьогодні, подивіться, Анатолій Качан, вірш «Хвилювалось море». Ви бачите морська тематика в нашій презентації? Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Подорож – це подорож подумки, так? Для навчання. Вероніка. Вероніка. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний. Давайте, повчальний. І ми з вами почнемо одразу з чого? З розчитування. Готові?
Нет.
Ні? Ну, добре, після уроку залишишся, поготуєшся.
Нет.
Ну. Так, готові? Три, чотири.
Как?
Ква, кво, клу, кви, кві, кве, кла,
Я.
кля, лю.
Кма, кмо, кму, кми, кмі, кми.
Ме.
Рома, погано чую тебе. Кна, кно, Марго не чую.
На.
Кни, кні, кне,
Кни.
Кне.
кне, кня.
Кне. Кня.
Тут е, е, кню, кне.
Ня.
Так, далі. Кра, кро, кру, кри, крі, кре, кря, крю, рва, рво, рву, рви, рві, рве. Ліза Носач, я тебе взагалі ти не читаєш чомусь. Саша сіла рівно і руками не розмахуєш. Далі. Тва, тво, тву, тви, тві, тве, тка, тко, тку, тки, ткі, тке, тла, тло, тлу, тли, тлі, тле, тля, тлю. Чітко, чітко ми вимовляємо, ви бачите, тут збіг приголосних. Воно дуже, не дуже воно мелодійно звучить, тому важко. Продовжуємо. І тна, тно, тну, тни, тні, тне, тня, тню, тнє, тра, тро, тру, три, трі, тре, тря, трю, пла, пло, плу, пли, плі, пле, пля, плю, пра, про, пру, при, прі, пре, пря, прю, пта, пто, пту, пти, пті, пте, птя, птю. Ліза не читає знову.
А то свої.
Пша, пшо, пшу, пши, пші, пше. Вга, вго, вгу, вги, вгі, вге. Вде, вдо, вду, вди, вді, вде, вдя, вдю. Вжа, вжо, вжу, вжи. Рома не читає знову. Вжі, вже. Саша не читає. Вла, вло, влу, вли, влі, вле, вля, влю. Добре. Дома відкрийте, ще потренуєтесь, відкрийте це відео, поставите на паузу відео, можете згори вниз, знизу вгору, навкіс, як вам зручно, на швидкість. Це дуже вам полегшить потім виразність читання. Ось такі усні вправи. Зрозуміли? Скоромовка. Морж. Знаєте, хто такий морж?
Да, знаємо.
Знаєте.
Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Три, чотири. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Так. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне.
Днями кисне море для моржа корисне.
Три, чотири. Морж у морі днями кисне, море корисне.
Море для моржа
І ще раз. Морж у морі днями.
кисне.
Давайте ще дружніше. І.
Днями кисне море для моржа корисне.
Марго, я не чую тебе, вибачай. Голосніше. І. Морж у морі днями кисне, море для моржа корисне. Ще раз.
Море для моржа корисне.
А, стратили, недружно. Ще раз дружніше. І. О, тебе вже краще. Не скажу, що ідеально, але... Так, а. Не, назад. Назад. У тебя криво потом будет. Так. Читаємо. Білка.
Білка.
До білки що у нас? Горішки. Далі. Шишка.
Огірок.
Рома не читає. Дупло, гриби. Що тут зайве?
Ігри.
Там іграшки нема. Там горішки, шишка, огірок, дупло.
Огірок. Огірок.
Огірок.
Огірок.
Далі школа для школи. І парта, дзвінок, крейда, море, кішка, мишка, молоко, сметана, цукерка, ведмідь, барліг, ягоди, мед, ліс.
Ліс, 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 ліс.
Так.
Ліс, ліс. Нора.
Нора! Ведмідь там в лісу, в лісі барліг свій робить.
Нора.
Але він не в норі, він в барлозі.
Нори.
Тому ось тут трошки були неуважні.
Я кричала нора.
Так, Анатолій Качан, дивіться, навіть він у, е, на фоні...
Это на следующей странице. Да, кстати.
Е, ти не чуєш? Нікіт, мені на відео записати оце те, що твориш зараз?
Нет.
А чого ти добавишся?
Анатолий Гончаров.
Так, губками ще раз. Раз, два, п'ять разів. Три, чотири, п'ять. І розслабили.
Народився у тисяча дев'ятсот сорок другому році в селі Гурівка на Миколаївщині. Його дитинство пройшло серед південного степу. Пізніше, коли почав учителювати на Одещині, у його поезії зазвучали і степ, і Дунай, це річка, і Чорне море. Видав для дітей чимало книжок «Світанок року», «Прощання з літом», «До синього моря хмарина пливе», «Чари ворожбита». У віршах Анатолія Леонтійовича багато гумору, казкових персонажів, ігор зі словами. Ось його деякі обкладинки книжок, бачите, це він в більш молодому віці. І наш віршик сьогодні, ось е, у нього є, я вам окремо, це він вже зараз, дивіться, він вже літній чоловік. Ліза, ти граєшся, сидиш знову. Я вам потім увімкну це окремо, а це скріншот. Е, але вірш головне, «Хвилювалось море».
Он чуть-чуть похож на фрукты.
Зараз закрили очі і слухаємо. Хвилювалось море, лащилось до скель, бо на рейді якір кинув корабель. Ось зійшли на берег браві моряки.
Тривога.
Так, діти, повністю все беремо. Клінч! А ну тихо!